Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачний овочевий соус з базиліком і часником на зиму. Такий соус стане в пригоді для піци, пасти, м'яса чи просто до будь-якого гарніру. Він ароматний, насичений і дуже простий у приготуванні. Для початку підготувала 2 кг невеликих помідорів зі свого городу і 1 кг солодкого перцю. Перець я вже почистила від насіння, помила і розрізала навпіл. Також беру 2 гострі перчини для пікантності, 2 невеликі головки часнику і 100 грам базиліку. У мене він зелений. Далі починаю все нарізати. Солодкий перець ріжу на менші шматочки, щоб було зручніше перемелювати. Помідори також розрізаю навпіл, а зовсім дрібні залишаю цілими. Гострий перець не чищу, пропускаю цілий разом із насінням. Базилік теж буду перекручувати, щоб він рівномірно розподілився в соус. У мене його 100 грам. Усі підготовлені овочі по черзі пропускаю через м'ясорубку. Помідори дають багато соку, тому маса виходить рідкою, так і потрібно. Базилік і часник додають особливого аромату, а гострий перець – легку гострину. Для кольору можна брати різний перець. І червоний, і жовтий, і навіть помаранчевий. Тоді соус виглядатиме ще яскравіше. Коли все перемолола, виливаю масу в каструлю. Додаю 100 г цукру, 1 столову ложку солі та 100 мл олії. Добре перемішую і ставлю на вогонь. Коли соус закипить, проварюю його приблизно 15-20 хвилин, періодично помішуючи. В процесі я спробувала і додала ще одну ложку солі, тому раджу орієнтуватись на свій смак. Щоб соус мав більш густу текстуру, розвела 2 столові ложки кукурудзяного крохмалу у 100 мл води і вливаю в каструлю. Гарно перемішую і прокип'ячу ще 2-3 хвилини. Якщо ви не хочете використовувати крохмал, просто уварюйте соус довше, тоді він також стане густішим. Коли соус готовий, знімаю з вогню і розливаю по банках. Закриваю кришками. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 5 півлітрових баночок і одна 400 грамів. В сумі 2 літри 900 мл соусу. Соус виходить дуже ароматний, ніжний і з легкою гостринкою. Він чудово підходить для піци, міні-піц чи просто до будь-яких гарнірів. Взимку відкрив баночку і відразу відчувається аромат літа. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!